Конкурс відеороликів «Я люблю свою громаду» завершився. Учасників поділили на дві категорії за віком. Місця в старшій розподілилися так. Перше зайняла Анастасія Притикіна і друге – Антон Ткаченко з роликами про Южне. Третє посіла Тетяна Бурикіна з відео про Нові Біляри.
Я прийшла на роботу дуже ще року немає, як я там працюю. І я не знаю всіх біляр, і я кожного дня їх пізнаю. І на даний момент я знаю більше дітей, їх участь. І ми працюємо над тим, щоб вони зростали, шанували свою країну. І мені дуже було важливо показати те, що наша громада, вона ширша. Тому я хотіла об'єднати, показати, що ми їдемо, що ми є, що в нас кипить робота. Ось таким от. Тому така тема.
Молодшу категорію представляли об'єднання «Перлина міста», «Бекстейдж» і «Teenager Time». Перше місце в ній здобули хлопці з команди «Бекстейдж». Вони відзняли ролик про село Сичавку. Друге місце посіла команда «Перлина міста» і третє «Teenager Time» з роликами про місто Южне.
Ми зібралися команду, вирішили, що будемо знімати, і пішли Сичавку знімати красиві місця. Я ось живу в цьому селі 14 років. Я спочатку думав, що це просто село, ну, яке нічим не виділяється. Але коли я поглибився в це, воно оказалось таке величне, з такою історією.
Протягом місяця молодь подавала свої роботи, і 14 червня в молодіжному просторі Youth Space відбулося нагородження. Усього на конкурс подали 7 відеороликів. Ролик від команди «Колежанки» оцінили окремо поза конкурсом.
Оцінювання робіт відбувалося дистанційно, і за головні критерії ми взяли, як була реалізована відеозйомка, монтаж і режисура. Відповідно до цих критеріїв виставлялися бали від 1 до 10. Дуже добре, що подібний конкурс відбувся, і в першу чергу з точки зору комунікації. Мені цікаво було брати участь у цьому конкурсі саме як журі, для того, щоб познайомитися з тими молодими людьми, які зараз створюють контент. Коли ми спілкувалися з ними, мені дуже сподобалося, що дійсно під час роботи над своїм контентом вони не просто знімали, але й дізнавалися якісь цікаві факти, які їм до цього не були відомі.
Дивіться більше в програмі «Життя міста».